Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, що робити, якщо на пішохідному переході нечаянно перейшли похоронну процесію?
Та нічого не робити. Перейшли, то пішли собі далі. Йшли в магазин там чи куди. Ну, ну що воно робити? Та нічого не робити. Жити, сповняти Божі заповіді і думати, що сьогодні несуть бабу Гапку, а завтра можуть нести нас. Ну, сповняти Божі заповіді. Перейшли процесію — не проблема. Подивилися через вікно на процесію — не проблема. Це все просто народні забобони, вірування, якесь таке, знаєте, живіть далі по Євангелії, сповняйте Божі заповіді, померлі пішли до місця спочинку, а вийшли в магазин по хліб, купляйте хліб, живіть і провадьте діла з Богом, і, і в Господі живіть. Ну що більше робити? Жити, працювати і Божі заповіді сповняти. Ну все, будьте здоровенькі, що робити? Нічого. Не бійтеся. Треба було, перейшли, не... То не проблема. З поваги просто, знаєте, з поваги там не ганяють перед процесією, бо думають, що аті-паті в голові, а так перейшли, перейшли, йшли собі туди, та й, та йдемо туди, все з Богом.
Дуже дякую.
Прошу.